Дали тут мені детектор Б П Л А, вірніше, навіть детектор F P V ДУЛІЯ шість плюс, не знаю, що означає від шести років, напевно. Це мені дав не виробник, а інша людина, але я бачу, що виробник наче хотів розголосу, то я спробую просто подивитися, більш-менш сказати, що я про це все думаю. З зрозумілих міркувань не буде його розбирати ніхто, показувати, що там всередині. Так само не буду я там на якихось суттєвих характеристиках робити акцент, щоб про це не знали люди, яким про це не треба знати. Залишу просто посилання в описі на зв'язок з розробниками. Тут є інструкція, на інструкції теж є телеграм-канал вказаний, можете просто туди перейти. Комплект поставки, відповідно, інструкція. І оцей от, ця коробочка детектора. От, зараз будемо пробувати включити, подивитися, що воно робить. Якісь мінімальні відгуки скажуть це. Так, маємо три кнопочки, вмикається воно наступним чином. І в інструкції сказано, що вмикається воно на середнє налаштування. Ну, тут ми бачимо, що горить. Ось це вже спрацювала, по ходу, сигналізація на якийсь Wi-Fi в офісі, тому що я сумніваюся, що тут є якісь F P V поблизу. Можна спробувати зменшити потужність або збільшити. Для того треба затиснути оці дві кнопки. От зараз воно показує три. Я можу збільшити потужність або зменшити потужність. Рекомендовано, щоб було три. Ми можемо поставити менше, оскільки ми в офісі. І якщо ми нічого не робимо, воно автоматично перейде далі в режим сканування. Далі от у мене тут є невеличкий дрончик. Хоч він і не включений, все одно воно на щось зреагувало, напевно, знов таки той самий Wi-Fi. Спробуємо зменшити на мінімум. Все, менше немає куди. Тепер я спробую підключити дрон. Я ще нічого не зробив. Ось, тепер воно реагує. Вимикаємо. Ну, як ми бачимо, червоне, воно показує, що дрон близько, сигнал дуже потужний. Ця штука в підмоді, тобто сигнал в неї насправді досить слабенький. Ми його забрали.
Тепер воно вернулося начебто в попередній стан. Ну, тобто загалом воно працює. Та я не кажу, що це має бути там ай пі шістдесят вісім якийсь, хоча він мав би бути, але будь-хто, хто хоча б там, не знаю, віддалено виходив десь на поле, він розуміє, що маленький дощик чи ще щось, ця штука намокне, попаде рідина всередину, і йому тупо гайки. Е, якщо хтось це раптом купить, то засиль-, хоча б засиліконьте, я не знаю, типу, як воно має виглядати. Може там всередині якимось лаком плата покрита. Не знаю, ну воно виглядає дуже стрьомно. Просто з точки зору, чи воно буде працювати в більш-менш якихось екстремальних погодних умовах. Друга штука, я не знаю, чи ви чуєте, а там щось таке враження, що калатає всередині. Не сильно, чуть-чуть, але знов-таки, якщо ви будете з цим бігати, стрибати, падати, кидати його кудись, я маю відчуття, що там відламається щось всередині і воно просто перестане працювати в якийсь момент, що, напевно, для такого пристрою, скажімо так, не найкраща ситуація. У мене враження, що там просто щось не приклеїли, існує такий двосторонній скотч, на який можна посадити компоненти, щоб вони не відвалювалися хоча б. Ну таке. Але я думаю, це питання просто до корпусу, до його якості. Будемо вважати, що це типу якийсь демо-варіант. Перейдемо до чогось більш конструктивного, як на мене. Це тип зарядки. Зараз вже всюди практично Type-C. Чому тут мій, е, micro ю ес бі? Я не знаю. Типу, робоче рішення, воно, напевно, коштує на там, якісь нуль цілих два цента дешевше за Type-C. Але з точки зору універсальності таке. Я б насправді тут зробив якісь контакти, типу, щоб воно зарядкою від Motorola заряджалося там чи ще чимось. Так само, бо шукати оцей кабель не дуже зручно буде, напевно, і втикати його так само. Тут є ота штука суперпозиції, так звана, коли ви можете втикнути кабель іншим боком. Воно саме по собі, ось я маю кабель, не дуже надійне, ну, скажімо так, не для екстремальних умов. Тобто це друга штука. Третя штука, зараз я включу, воно буде пікати. Поки не пікає. Тут є індикатор заряду. Коли ви втикаєте, він світиться кольором і показує, чи заряджена батарея чи ні. Окей. Як дізнатися, наскільки вона заряджена, коли воно просто працює? Не знаю. Напевно, що ніяк. Ще одна штука, так, ось воно пікає. Тут начебто видно, пікає досить голосно. Я пробував, коли близько сигнал, воно досить голосно пікає. Але знов-таки, ну, мені на цьому індикаторі дуже погано видно, що там відбувається. Тобто, якщо я зараз натисну дві кнопки, от я зайшов в режим налаштувань, я збільшую чутливість, окей, видно.
Але коли воно не блим, але коли воно не блимає, то тяжко сказати, що там зараз показується. Чи це одна зелена, чи це дві зелених. Якщо отак якось дивитися, то дві зелених. От зараз жовта, тобто це десь посередині, напевно. Ну, не знаю. Коротше, тут шість прорізів. Індикатор має п'ять позицій. Мені, наприклад, не зрозуміло. Ну і знов-таки сюди може затікати якась вода. Сюди може затікати якась вода. Тобто це з того, що так кидається в очі. Антенна вбудована, кажуть, це для того, щоб нічого не відламалося в процесі експлуатації. Окей, це я можу зрозуміти, якщо не звертати увагу на те все, що я вже сказав. Але загалом, ну тобто це не те, щоб критика, але мені здається, такі кон- конструктивні речі. Ну і false positive, воно реагує на Wi-Fi. Я по місту пройдуся, покажу, чи воно, наскільки воно працює нормально. Потестуємо, як воно реагує на дрони трошки пізніше, ще більше. Наразі я вийшов на двір, просто пройтися по вулиці, подивитися, чи не буде воно реагувати на щось по місту. Очевидно, що тут ніяких дронів немає і реагувати воно би не повинно було, але місцями є Wi-Fi. Згідно діапазону частот, то воно мало би реагувати на Wi-Fi тільки п'ять і вісім, яких не так багато. Тож прогуляємося, подивимося, чи щось вдасться знайти на п'ять і вісім чи ні. Пройшовся трохи по місту, просто подивитися, чи воно буде реагувати на Wi-Fi. На п'ять і вісім Wi-Fi в місті у нас не так багато, насправді, напевно. Більшість на два і чотири. Було кілька false positive, тобто воно пищало, хоча, очевидно, що ніяких дронів не було. От зараз зайшов в підвал, попробую його в підвалі, щоб не було завад, включити якийсь дрончик. Так, отже, ми в підвалі. Відповідно, тут середня чутливість, нічого нікуди не працює. Є аналоговий дрон, є цифровий дрон, є батарейка. Пробуємо вмикати однією рукою, не знаю, як це буде зручно чи ні. І подивимося, чи воно пищить. Так, на аналоговий дрон воно зреагувало. Показує, що він досить близько, він в підмоді, тому нормас. Виключаємо. Так, вернулося в нуль. Тепер оце у нас цифра, Walksnail, який теж на приблизно п'ять і вісім частотах. Подивимося, що буде.
Мало би начебто реагувати. Не знаю, може він має забіндитись до окулярів, не знаю, як це все працює. Ну, факт того, що не реагує. Не знаю, можливо, маленька потужність. Так, і повторна спроба з цифрою. Походу, тут була маленька чутливість. Цифра на маленькому. Підкрутимо чутливість на максимум. Цифра, коли пробує біндитися, вона на маленькій потужності біндиться, відповідно тому не реагує. Дивимося, чи збільшеною чутливістю воно запуститься і зреагує. Ніби ні. Ось тепер реагує. Тобто, в принципі, на цифру теж, як і очікувалося, по R S S I реагує. Вимикаємо дрон.
Так, включаю детектор. За сто п'ятдесят метрів літають. Ну, в принципі, спрацював він досить швидко. Але поки я їхав <laughs> на цю локацію, він був увімкнений в машині. Ну, він спрацював тупо на все. Я підозрюю, незважаючи на те, що виробник обіцяє, що він фільтрує Wi-Fi, ну, схоже, це не так. Ось зараз передмаксимальний рівень п'ять з шести. Ну, схоже на правду тут, а так хз.
Е, так, знову ж таки, я його не розбирав, не знаю, що там за електроніка всередині. Можу припускати, що це можна зробити на тому самому якомусь R X п'ятдесят вісім нуль вісім, тому що частоти тут десь такі, на якому роблять всі відеоприймачі для стандартних, типу, всяких F P V окулярів, шоломів і так далі і тому подібне. І, напевно, або якась E S P-шка, або S T M-ка, щось, що просто опрацьовує з нього сигнал. І, очевидно, з того, що воно реагує на Wi-Fi, що воно просто міряє R S S I. Це, скажімо так, не оптимальний варіант, ну, тобто це найпростіше зробити, але це варіант далеко не оптимальний, тому що буде багато реагувати на всякі сторонні штуки. Це раз. Ну, от, я не впевнений, чи можна зробити якийсь більш точніший аналіз, ну, я не кажу там сигнатури якоїсь е, відеосигналу, чи потягне та S P-шка, чи S T M, яка тут всередині. От, але думаю, що це би можна було зробити.
Більше в мене питань до того, що тут тільки чотири і дев'ять до шість і один, в той час, як зараз дуже багато людей використовують один і два, три і три, всякі інші діапазони. Тобто ця штука має дуже обмежений, обмежену сферу використання. Хіба що якщо ви кудись ідете в поле, де немає Wi-Fi, і ви знаєте точно, що там літають тільки на чотири і дев'ять, шість і один, тоді, можливо, окей. Тобто це якраз то, що я кажу, з серії краще, ніж нічого. Але, скажімо так, якщо б воно з'явилося два роки тому, це було б просто бомбезна штука. Нею би користувалися практично всі і були б всі надзвичайно щасливі. Зараз воно просто відстає від ситуації на два роки, скажімо так. Тому не знаю. Тобто я не, не рекомендую купувати цю штуку чи не купувати. Це кожен має розуміти, для чого він його бере, в яких умовах воно буде експлуатуватися. Якщо у вас, типу, умови, де, власне, такі частоти тільки, ну і, типу, окей, тоді можна спокійно брати з врахуванням якості. Так, ну я залишу контакти виробника в описі під відео. Можливо, виробник прийде навіть в коменти, я не знаю, я постараюся його сюди запросити, щоб подискутувати предметніше, відкривати там якісь технічні дані, розказувати я не хочу, тому що не знаю, чи я маю на таке право. Хоча думаю, що тут нічого надзвичайно секретного нема. І будь-хто знає, типу, хто цікавиться, що там всередині може бути, як воно зроблено. От, але таке.